Це вже почалося. Відео розірвало інтернет. Робот за 70 тисяч намагався втекти від американського стрімера Кая Сіната. Його булили, били ногами, штовхали та знущалися.
Where your mom at, boy? Where your mom's at, my boy? Where your mom? Oh! Wait, wait, he's extra heavy, man. Oh! Watch out, watch out, watch out!
Відео стало вірусним. Це виглядає якось емоційно і, звичайно, викликало тисячу коментарів. Люди розділилися на два табори: ті, хто жаліють робота та осуджують дії стрімера, та ті, хто вважають, що це просто машина без страху, болю чи образ. Але ось що цікаво. Чому люди співчувають, знаючи, що робот – це просто машина? Відповідь у ефекті Елайзи, феномен, який виявили ще в 60-х роках. Саме тоді був створений перший чат-бот під назвою Елайза. Програма була дуже примітивна, але вже тоді люди почали її олюднювати і створювати ілюзію людських якостей. І чим більш людяними вони здаються, тим сильніше ми починаємо сприймати їх за живих. Але виявляти співчуття та емпатію – це є те, що робить нас людьми. Ми на порозі ери, коли роботи все більше схожі на нас. Вони ще не відчувають, але що буде, коли це зміниться? І головне, що будуть вони пам'ятати.
Я не знаю, але мені також було шкода цього робота чогось. Да, прикиньте, це як нам от шкода, умовно кажучи, цей пульт. Нам шкода пульт. Нам шкода, я не знаю, мишку, мікрофон. Ні, ну шкода, бо, типу, ну, якщо його розбити, шкода грошей на них потрачений, але ж не самої там кусок пластмаси, правильно? Ну так цей робот же по суті, типу, викликав в мене співчуття не через його вартість, що його можуть побити, а через те, що над ним, типу, якби знущаються. Да? Це ефект Елайзи, виходить, я також попадаю під нього. Ну правильно, а я що, якийсь виняток чи що? Я що? Типа, лучше всіх, хуже всіх. Але чи він насправді збирався втікати, чи це так, знаєте, ну, типу, ну, може там якась мікросхема десь пошкодилась, він почав ногами отак теліпати, хто його знає. Але подають нам, типу, як він почав втікати. Оп, і всі почали вірити. Тобто треба аналізувати, сумніватися. Скільки вже раз сказав, сумнів, перший признак інтелекту і перший крок до знань. Якщо вже прям сильно дуже цікава ця тема, можна погуглити. Можна... Ну хто ж це буде робити? Чому так сталося? Ніхто. І я теж не буду. Зараз поговорю і буду дивитися інше відео. <laughs> Отак воно працює. Ніхто не перевіряє інформацію. А зазвичай беруть просто джерело, звідки ця інформація пішла, як за істину. Без сумнівів, сліпо вірячи чи віруючи в це. Ну, бачите, так працює. Це ера зараз Fake news. Є таке слово постправда. Його визначили як словом 2016 року, здається. Погугліть, що таке постправда. От я не буду пояснювати і розказувати, просто погугліть. Постправда, що це таке? Типа, і ви зрозумієте, в який ми час живемо, і як треба відноситись до будь-якої інформації, яку ви дивитесь в телевізорі, в інтернеті. Навіть зараз мене, якщо ви дивитесь, не якщо, а ви дивитесь, бо якщо ви це слухаєте, значить ви дивитесь. Також треба все це сприймати. Ні, ну я єдиний, хто говорить правду і то, що думає. <laughs> Бачите, який я класний. Молодці, що ви на мене підписались. А якщо ще не підписались, то підпишіться, будь ласка. Так от, <laughs> не знаю, в мене цей робот викликав такі відчуття, співчуття. Я думаю, багатьох з вас також. Чому так відбувається, нам вже пояснили. Ну, таке, подивимося, що буде далі. Я не вірю в це восстання машин. Я зразу скажу, що я в це не вірю. Все, це типа оці фільм «Термінатор», «Восстання машин», я в це взагалі не вірю. От, ну, не знаю, ну не вірю я і все. А як буде далі, побачимо, можливо, я помиляюсь. Що скажете? Вірите, не вірите? Вірите, напевно, багато хто. Ну, можливо, це і правда, хто його знає. Поживемо, побачимо.